На минулому тижні на брифінгу Павла Кириленка журналісти телебачення КАПРІ цікавилися питанням, коли ж мешканці Покровської та Мирноградської громад почнуть отримувати довгоочікувану воду з альтернативних джерел.
Проєкт функціонує, ідуть, відбуваються налагоджувальні, пусконалагоджувальні роботи і йде закачування води в резервуар, який до цього не був передбачений. Ми вирішили збільшити об'єм резервуару, в який буде вода налаштовуватись.
Як стало відомо сьогодні, пусконалагоджувальні роботи закінчені, і мешканці двох громад нарешті зможуть отримувати живильну рідину. Вода подаватиметься у населені пункти за графіком три один три. Один день буде відведено ка пе «Вода Донбасу» для виконання технологічних процесів. Варто зазначити, що мешканці північної частини Покровська, селища Денисового заводу та восьма група отримуватимуть воду з північного водогону за графіком її подачі на місто Мирноград. Тобто графік подачі води на червень виглядає наступним чином: дев'яте, десяте, одинадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме місто Покровськ, центральна та південна частина. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять дев'яте та тридцяте місто Мирноград та північна частина Покровська. дванадцяте, шістнадцяте, двадцяте, двадцять четверте, двадцять восьме. Виконання технологічних процесів фахівцями ка пе «Вода Донбасу». Слід зазначити, що вода є технічною та не є придатною для використання у їжу.